Всем привіт! Ви на каналі Sasha Mister ks Play, і сьогодні ми будемо продовжувати грати нашу гру Euro Truck Simulator два. Це аж п'ята, п'ята частина цієї ігри. І сьогодні будемо продовжувати грати цю карту, ну, іменно, точніше цю ігру. Е, того разу у нас відео вийшло таке неповне, там воно серед запису просто якось перервалося все, я не знаю чого, за якісь проблеми я не знаю, але в мене зараз шість тисяч шістсот тридцять сім євро. Е, і така у нас машинка, це чисто моя, і зараз будемо продовжувати грати цю ігру. Тому нажимаємо ринок праці, вибираємо нашу сьогоднішню, на якій ми будемо зараз грати е, роботу. Що ми сьогодні будемо вести? <clears throat> Отже, у нас є пошта. Так, пошта. Що сімдесят тридцять шість хвилин? А що тут пише п'ятнадцять хвилин? Точно тридцять шість хвилин. Дивіться, слухайте, п'ять тисяч, це нормально так. Чи м, цвітна капуста, пошта, п'ятнадцять тонн. Але я не знаю просто скільки воно. А, чисто три години. А, ну давайте, три години. двісті тридцять кілометрів, п'ять тисяч триста дев'яносто чотири. Нормально, хай буде, за роботу. Все, підходить. Беремо. Поточне завдання, пошта. Оснабрюк, і ми їдемо в Гамбург. п'ять тисяч триста дев'яносто чотири євро. Понеділок, дванадцять п'ятдесят дев'ять. Час дня, понеділок. І ми вирушаємо у дорогу. Так, наша така машинка. Так, зараз у нас шістнадцять, дванадцять час дня. Так. Так, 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 жіть. Така наша машинка сьогоднішня. Показуємо по традиції, як вона виглядає. Так, е, ну поїхали. Так. Включаємося, заводимося і погнали! Так, нам куди? Повертаємо. Повертаємо. О, стоп. Так, куди? Все буде, да? Угу. Їдемо по правій стороні. Блін. Нормально. Ну давай. Ну виїдь. О, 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 нормально, нормально, нормально. Стоп, стоп, стоп. Нормально, нормально, нормально. Повертаємо. Так, далі повертаємо знову направо. Угу. Включаємо перше лице. Тому буде легше. Так. Так. Нормально там ходить поворот? Нормально? Нормально. Нормально, все, їдемо. Так, три години сорок хвилин, якраз зелене світло, може зараз встигнемо ще приїхати, я думаю, вряд ли, але якщо буде, якщо їдемо, буде дуже класно. Так, там машини стоять. Куди ми їдемо? Сюди, да. О, дивіться, нічого, так гарно заїхали. Нічого себе. Так, я зараз дивлюсь просто по зеркалам, чи ми нормально заїхали? Нормально. Так, ну їдемо, їдемо. Так. п'ятдесят кілометрів можна їхати максимально. Це погано. Треба було їхати. Я переключу зараз на іншу трасу. Не цю, хай буде, мені більше траса. Так, можна їхати сімдесят або вісімдесят. Так, ось на ми тільки що проїхали. Так, їдемо далі в Гамбург. Поїхали. О, червоне світло. Зупиняємося.
Так. Там чуть назад, щоб не було видно. Так, червоне світло. Добре, чекаємо. Жовте, поїхали. Так. А, ми тут повертаємо. Стоп. Ага, ми сюди повертаємо. Добре. Повертаємо. У вас нове повідомлення. Так. Ладно, зараз я не буду поки дивитися, не буду відволікатися. Потім, якщо вже подивимося. Чекай, а повідомлення це дев'ять четверте на чому? Зараз чат недоступний. Повідомлень немає. Ну, як завжди. Так, чекайте. Так, а, ми сюди, сюди, стоп. Сюди, сюди. О! Так, повертаємо тут знову направо. Повертаємо. Але така гарна графіка, серйозно, вообще, я так поражаюсь, класно. Так, їдемо сюди, йдемо куди їдемо прямо. Так, у нас осталось три години дев'ятнадцять хвилин їхати. Понеділок шістнадцять сорок дев'ять. Повертаємо. Опа. Зараз, в принципі, нормально. Нічого такого не відбувається страшно. Так. Тут можна максимум сімдесят, тому ми зараз чуть-чуть зараз скоротимо. Ну, чи ще зменшимо швидкість нашу. Так, сюди. Нам показує, треба їхати іменно по правій стороні, тобто по цій. Ну давайте, якщо нам так кажуть, давайте поїдемо по цій стороні. Так, ми їдемо тут прямо, не повертаємо. Добре. Тільки так хмарно, знаєте, може бути якийсь дощ. Може бути. А де тут що, кстати, включається? О, ні, то не то. Мабуть, тільки камера, да. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, де тут включаються щотки. Ой, стій, блін. Все нормально. Так. Я не пам'ятаю, чесно кажучи. Треба буде згадати. Боже, не грав, чесно, довго. Так, коротше, зараз ми їдемо. І включимося, як нас буде десь дві години, мабуть. Ну, поїхали. Так, у нас зараз залишилося дві години дев'ять хвилин, вже вісім. сто тридцять один кілометр. І ми їдемо далі. Як ви бачите, у нас потемнішало ще більше. Ні, ну серйозно, мабуть, буде дощ, чесно кажучи. То, що прям, ну, хмари все показує на це. Жалко, що тут можна побачити не де, знаєте, погоду, типу, було прикольно. Ну, нема тут, звісно, такого, ну, трохи жалкувати, нічого страшного. Так, дві години, це вже менше, одна година на п'ятдесят дев'ять хвилин. Так, тут їдемо прямо. шістсот тридцять сім євро у нас є, кстати, знаєте, це дуже класно. Тому що е, за це можна купити потім собі Мабуть, штаб новий. Або там, або ні, я можу потім нанімати роботників, кстати, точно, працівників нанімати, щоб у нас були, працювали вони. І давали нам більше грошей. Тому це класно. Ну, понятне діло, тут іменно в цій грі, якби заробляти гроші це не сильно легко, тому чим більше грошей, тим якби краще. Так. Їдемо. І сімдесят кілометрів треба їхати максимально. Що це така річка? А, то думаю, це річка, ні, тут дорога, там просто що це міст, типа. Тільки що ми по мості приїхалися. Ясненько. Машина така жовтенька приїхала, прям інтересно. <laughs> Так. Що переганяєте мене вообще вже? Я теж так хочу, але я не можу, бо на максимум вісімдесят кілометрів треба їхати. Ай. Але три полоси, це прикольно, звісно. Коли так можна їхати, класно. Одна година тридцять хвилин осталось. Ні, ну, знаєте, це, ну, доволі ми швидко проїхали цей час. Тобто, ми цього ми прийшли ще довго, а так зараз вообще, типу, дуже класно, швидко. Тому, може, за це відео ми візьмемо даже ще одну роботу. Так, стоп, блін, в мене ліхтарі не було вимкнено, в смислі? Стоп. Блін. Два рази в мене вже зіткнення було і не включення фонарі. Як їх включати? Блін, F? То не F, блін. Я не пам'ятаю, вже включати фонарі, я... Блін, на. Як включати фонарі? Я не пам'ятаю, як включати фонарі. Так, е... Все, я розбира... розібрався. Так, е... ЛК, так. Все. Включення? Є. Їдемо, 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 быстро. Ми таку чергу там щось зібрали. <gasps> Так, включаємо аварійку. Так, їдемо. Господи. Так. Їдемо. Так, нормальна машина? Є машина. У нас є заправочка. Заправочка у нас нормальна, що заправлятися не треба. Покажу, я думаю, нам хватить, це точно. Що у нас за знак такий інтересненький? сорок три кілометри, тисяча метрів. Що тут? Ну що, не кілометри, не знаю. Ладно. Їдемо. Може, типу, до заправки наступної. Чи ж, не знаю, ну, ти коротше, не важливо. Так, наша якась машинка така біла, бачите, ззаду їде така. Тесла чи то що? <gasps> Так, їдемо, їдемо, нормально, все нормально. п'ятдесят сім хвилин нас осталося.
Їдемо. Ні, мабуть, що не буде, але може буде, я не знаю. Так що повертаємо, сюди ми повертаємо. Повертаємо. Так. Ні, ми прям дуже класно їдемо з вами, слухай. Дуже швидко. А, і, кстати, напишіть мені в коментарях і просто скажіть мені, е, скільки мені ну, знімати відео. Тобто мені, коли я їду, мені ці моменти, типа, пришвидшувати, щоб вам було відео вийшло хоч би, ну, двадцять хвилин. Я так спробую записати. Чи нічого не пришвидшувати, а хай воно буде там вже тридцять хвилин, там сорок. Але щоб таке було довге. Ну, просто я думаю, що таке довге відео, мабуть, більшість частина моєї аудиторії не буде дивитися, тому я це пришвидшую, але якщо ви захочете, то я можу таке випустити відео. Просто там що якесь відео було двадцять шість хвилин вроді. Воно було так довго. Я не пам'ятаю, яка це була частина. Друга чи третя. Так, що таке діла. сто кілометрів. Ух, це для машин, конечно. Капець, але що сто кілометрів можна їхати за годину. Прикольно. Але мені тільки вісімдесят. Хоч би дев'яносто поставили вже, хоч би не сто, там вже дев'яносто. Але то... Так, двадцять сім хвилин. О, там ще дуже мало часу осталось. О, дев'яносто ми їдемо до... О, треба скоріше. Чи нормально? Ладно, поки що їдемо. Поки що їдемо. Тесла поїхала ще одна. Типу, тут Тесла повсюди вообще. Так, ось сюди, сюди, сюди. О, під горбок зараз буде трошки помаліше їхати. Вас вітає Гамбург! Ура! Ми заїхали в Гамбург. Того разу у нас був Оснабрюк. <laughs> А цього разу у нас вже Гамбург. Гамбург. Класно. дев'ятнадцять хвилин. вісім кілометрів. <gasps> Сюди, боже, чуть не приїхав. Боже. Заговорили в мене. <gasps> Скільки гарні тут мости. М-м-м, якась стройка там чи що там. Интересно, конечно, интересно. Тут шістдесят кілометрів з п'ятдесят. В смысле, що так мало? Я тут женуся не вісімдесят. Тут шістдесят або п'ятдесят вже. Господи. Ладно, їдемо. Интересно, конечно. Стоять. Куда надо? А що происходит? Прямо, да. А, ми туди їхали. А, типу по мості, да, ми їхали зверху. Боже. Розгалуження таке тут інтересне, конечно. Куда ми повертаємо? Що происходит? А, ми повертаємо тут. Ми повертаємо. Червоне світло. Так, ми повертаємо, вибачайте, наліво, добре. Добре. Чекаємо. Поїхали. Так, е, повертаємо сюди направо. Так, сюди, да? Да. Ну да, це встречка ж. Це не Англія. Так, тринадцять хвилин, шість кілометрів.
Ми, ми побачимо, чи будемо ще брати другу е, роботу. А якщо якось, звісно, швидко, то можна. Так, е, просто я не хочу, щоб вийшло, ну, дуже відео було дуже довге. Так, у нас тут контейнери якісь такі інтересненькі. Можна їхати шістдесят кілометрів за годину. А, да, ми, типа, ми зараз будемо приїжджати через під мостом, ну, на мості. А тоді ми приїжджали, бачите, тут знизу по дорозі. Отут, де не видно. Ну, десь там, коротше. Боже, <gasps> такі гарні вентилятори. Боже, які гарні. Але вони такі гарні тут ще такі краєвиди. Я прям перше, можна прям так включити, щоб бачити всі гарні ці краєвиди. Зада вода така гарна, ви що? Ну, вообще, не можу просто. Дуже гарно прям. М-м. І ну графоні тут, звісно, дуже класний, прям мені нравиться дуже. Так, бачите, камера пише, позначена камера е, відеонагляду, так, помліше. Ну, в принципі, тут ми і так не сильно можемо розігнати. А де то воно висить? Висить десь? Чи то що означає? Ну ладно, ми приїхали, не страшно. вісім хвилин, три кілометри, ну нормально. Так, там куди, значить, зараз призупиняємося, що ми роз... <laughs> розігнались так. Тут ще п'ятдесят можна їхати. Ну, як завжди. Так, ну що ж, стоп, стоп. О, поїхали. Так, поїхали, поїхали. Так, куди ми далі? Прямо? Прямо, да. Не повертаємо. Прямо, прямо. Да. Прямо їдемо. А, все, я бачу вже місце нашого призначення. Все. Повертаємо. Так, повертаємо. Так, далі на куди? Тут, стоїть. Куди, куди їхати? Туди? А, господи. Куди їхати? Що происходит? Не, ну назад треба. А, я понял, сюда. Угу. Я понял. Стоя. Стоп. Сюда. Я понял, вот сюда. Угу. Сюда. Можна входити сюда. Нормально. Так, далі куди? А, сюда. Чи ні? Блін, ні, сюда. Господи боже. Поки ми доїдемо ще до того місця. Боже. Ні, ну цього разу ми прям справилися швидко. Все класно. Що за звук?
Интересно. Так. Де? Потім прямо, не прямо, що? Прямо, да. А, сюди. Відкриваємо ворота. Відкриваємо. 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 І заїжджаємо. Саме зараз нормально в'їхати. Блін. Чуть недобре в'їхав. Що робити? Ні, нормально. Ой. Так. Е, поставлю... А тут прям не можна нажати таке? Хм. А, поставлю, коли скажете. Ну да. Давайте це. двадцять ікс пі, ну, хай буде. Так, куди? А, сюди. А, нормально. Проїжджайте на розвантаження, рухайтеся в напрямку червоного прапорця на карті. Ага, я понял. Так, давайте так включимо, щоб зручніше так було. Ідеально, так, е, саме не, не, не радіо. Так, прочитаємо, що напише знизу. Все. Так, відмінно, пробіг двісті тридцять один кілометр, втрачено часу три години тридцять хвилин, втрачено паливо сто чотирнадцять і дев'ять літрів, базова платня п'ять тисяч триста двадцять євро, а було скільки нам казали? Я не знаю, ну коротше. Бонус майс-, майстерності рівня один плюс сімдесят чотири євро, бонус за маневрування причепом двадцять. А, ми що ми коли приїхали, да. двісті п'ятдесят один експа у нас є і п'ять тисяч триста дев'яносто чотири євро. Початківець, прекрасно, продовжуємо. Так. У нас є одинадцять тисяч сімсот тридцять один євро, класно. Коротше, я думав, що ми будемо починати ще одну карту, можемо максимум подивитися, що у нас тут є ще. Е, саженці, кстати, скільки у нас тут є саженці? Три години. Може на другий раз, кстати, з Німеччини в Нідерланди завести саженці? Це прикольно. Мотоциклетні билки. Це що? А, чи ні, я не знаю. Сендвіч панелі. Коротше, а, це на паромі, угу. Ну, на паром треба було попробувати приїхати, бо ми ніколи ще не їздили, я думаю, буде прикольненько. Ну, коротше, це вже буде все на наступний раз. Якщо вам подобається цей раз, ставимо лайки, пишемо коментарі і підписуємося на цей канал. А з вами я, Саша. <laughs> Sasha Mr. ks Play. Всем пока-пока.